Вітаю! Я Ночкін Олег. Вже більше п'яти років я живу на островах Філіппінського архіпелагу і періодично розповідаю про те, що тут відбувається зі мною та навколо мене.
Everywhere you go.
І так, сьогодні про те, як ми тут живемо. Ми це от такі, як я, які сюди понаїхали. Всі іноземці, які, як оце ми тут, що ми тут робимо. Тому що, ну, є такий стереотип, що тут, ну, можна жити два-три тижні, ну, місяць, ну, океан, ну, тепло, а далі це просто буде нудно. От як тут можна взагалі жити, тому що це все набридає, захочеться просто звичного способу життя, як тут можна взагалі на роботу налаштуватись. І от сьогодні на прикладі мого розпорядку дня і розпорядку дня і стилю життя оцих людей, які живуть на оцьому хуторі, я от розповім, як ми тут живемо. Це, в принципі, більш-менш відповідає е, тому стилю життя, як живе більшість іноземців на малих островах. Тому що тут якраз представлені люди, які живуть із дистанційної роботи, які тут працюють, які просто нічого не роблять і живуть за рахунок пасивного доходу. Ну, тобто різні люди, різні стилі життя. І от якраз оці всі такі прошарки оцих всіх різних стилів життя тут якраз оце на цьому нашому міні-хуторі вони і представлені. І так, от значить, є тут у нас чотири оці хати-бунгали, в яких оце в одній живу я. Я займаюся дистанційно, продаю антикваріат та прикраси онлайн. Все гірше і гірше це все йде після початку повномасштабних дій в Україні. Тому це ледь-ледь. Ну, якось я все одно живу з бюджетом на п'ятсот доларів, тобто жити якось можна. Не то, щоб аж якось занадто, ну, більш-менш нормально. Тобто знімати отаку от бунгало біля океану, відповідно, нормально харчуватися і більш-менш періодично кудись подорожувати. На це все, в принципі, вистачає. І от, прокинувся о сьомій ранку, якісь ранкові процедури, значить, сніданок, ну і відповідно далі там пару годин роботи за комп'ютером, тут же в цьому імпровізованому офісі. Ну і потім за пару годин сноркінг. Сноркінг то окрема тема, він мені зараз заміняє просто все. Тому що, наприклад, от чого мені не вистачало, за чим я дійсно сумував, це от не за снігом, а це, наприклад, за рок-концертами і за галереями. В мене за оцю годину плавання, от яку я десь там в районі дванадцятої дня роблю, Це я годину просто живу в воді. Це воно дає мені стільки різних емоцій, що тут уже джерело емоцій неважливо. Я тут уже тоді забув про цей сум і за рок-концертами, і за галереями сучасного мистецтва, і за архітектурою, і ще за багато, і ще багато про що я забув. Тому що оці момент емоцій, які я там поки плаваю, поки я дивлюсь на той підводний світ, на оці риби, на оці корали, черепахи, все оце разом, все, що там відбувається і то, що я там відчуваю, то тут уже не важливе джерело емоцій, а важлива просто їх кількість і висота емоційності. І от, відповідно, від сноркінгу я зараз отримую стільки всього оцього, що все тепер, чого в мене не вистачало, воно, сноркінг це все перебив. І я тепер взагалі от просто не знаю, як я раніше без цього жив. Тобто, от настільки воно мене сильно все вразило. Це при тому, що я був впевнений, що до цих речей я взагалі, ну, не був схильний. Я собі ніколи цього не шукав. Я от уже, коли вже тут почав жити, вже практично п'ять років тут пройшов, прожив. І от я нарешті для себе відкрив ще отаку штуку, яка мене не перестає дивувати і замінює, як я вже сказав, просто купу емоцій. Далі потім теж йде якась рутинна робота, знову ж тут, постійно включений Т В, дивлюсь постійно одним оком якісь фільми, це цим завжди страждав. Е, ну і що там, далі потім обід, е, далі наступає вечір, е, відповідно, це роблю якісь зйомки, постійно ж про це думаю весь час там про YouTube, роблю собі якісь в голові сценарії, потім, відповідно, реалізую, намагаюся щось зняти, потім, відповідно, монтаж. Там собі вже потім вечеря. Треба сказати, що темніє тут дуже рано. Тобто тут завжди сонце встає о шостій ранку і завжди воно сідає о шостій вечора. Пів сьома – це вже тут прямо дуже темно. Тобто місцеві вони так живуть, так у них побут налаштований, що вони вже дуже рано лягають спати, дуже рано прокидаються. Я під них підлаштуватись ніяк не можу, більшість, більшість іноземців теж під них не підлаштовуються, вони живуть своїм європейським або американським, або австралійським способом життя. Але такий момент, значить, що е, день, виходить, дуже короткий. І після шостої вечора ти вже, ну, таке відчуття, що це, ну, доволі-доволі пізно. Ну, знову ж, для цього є у мене зараз монтаж для Ютубу, для цього в мене є кіно. По п'ятницям і суботам я відвідую вечірки, пляжні вечірки. Тут, ну, такі, знову ж, імпровізований нічний клуб, який знаходиться на пляжі, три-чотири рок-команди, кавер, каверні.
Рок-н-рольні змінюють одна одну. Нормально лабають якийсь рок-н-рол, відповідно, багато є різних дівчат, хлопців, такий інтернаціональний там склад публіки з різних країн, там весело, дуже така розкута гарна атмосфера, тобто два дні на по вечорам оце туди. Ну, крім цього, я ще два рази на тиждень виїжджаю в містечко оце маленьке, там на базарку, докупити фруктів, докупити якихось ще продуктів. Раз там на місяць, раз на три місяці навіть буває. Буває частіше, буває хтось в гості приїжджає. Я з кимось там кудись, сам просто не люблю подорожувати, то оце потім з кимось я подорожую. Ну, це буває дуже рідко. В основному я веду такий дуже осідлий спосіб життя. Веду його серед оцієї краси, тут воно все зовсім по-іншому відчувається в цьому суспільстві. Ну і в принципі в мене оце отак от він час проходить. Нудно чи не нудно, що тут сказати? Це скоріше я так живу, бо мені, ну в мене от є зараз оце в цьому потреба, це жити саме таким стилем життя. Тому що на самому острові відбувається всього дуже багато. Різних закладів тут багато, все-таки нагадую, острів туристичний. Тому, по великому рахунку, сумувати тут, можна тут жити доволі активно. От я на прикладі зараз інших людей, цих же сусідів, розкажу, як, наприклад, вони живуть. У мене стиль життя, от він приблизно оце від он такий. Тобто він навколо е, сноркінгу і він навколо Ютубу. Е, я зараз живу, я займаюся тим, чим я хочу. Е, це все відбувається в дуже комфортних умовах і в дуже комфортному суспільстві. Значить, от далі сусіди, які нещодавно сюди приїхали, це оцей австралійський кремезний хлопець зі своєю дівчиною, з двома собаками, з електровеликом і дроном. Вони, от, в принципі, живуть так, як вони б могли б жити в його рідній Австралії. Тобто він володіє при одному з отелів дайв-центром. Ну, дайв-центри – це тут такий дуже розповсюджений малий бізнес. Дуже... Він потребує дуже небагато вкладень і в той же час він дуже прибутковий. Він тут рознатикані ці дайв-центри при кожному отелі, при кожному такому хуторі, як у нас. От у нас теж є такий дайв-центр, його тримає японець. Так оцей австралієць тримає е, аналогічний дайв-центр буквально ось через два отелі, метрів двісті п'ятдесят звідси. Тобто от вони зранку прокидаються, вони йдуть зі своєю дівчиною туди на роботу, і вони повертаються близько п'ятої-шостої вечора. Тобто вони, от як звичні люди, такі як більшість людей в усьому світі, просто зранку ходять на роботу, причому сім разів на тиждень, без вихідних, без нічого, у них постійно є клієнти. От вони там з людьми там плавають, супроводжують їх, навчають дайвінгу, все таке інше. Про дайв-центри я потім зніму репортаж великий, щоб було зрозуміло, що це в подробицях. Але якщо коротко, то це така будь-яка невелика халабуда, де зберігається купа балонів, купа костюмів, купа різного причандалля для сноркінгу і дайвінгу. В закупці воно, по суті, не таке дороге, як може здаватися. І отакі, от, от, от такий бізнес він приносить при порівняно невеликій затратності, ну, плюс-мінус п'ять тисяч євро на місяць в них є. Я з багатьма з ними розмовляв. Інколи вони там кудись подорожують, але в основному це у них от робота, робота, робота. Ну і два інші бунгало це займають два пітери. Пітери, пітери. Про них я вже не раз розповідав. Ніхто з них просто не горить бажанням в об'єктив лізти. Я на тому особливо не наполягаю, тому то вже заочно про них доводиться розповідати. Ну от, От у німці, оці пітери, у них життя, ну, прямо дуже різнобарвне. От якщо там, скажімо, я, поснідавши, там засідаю за якусь роботу, вони кожного ранку підриваються, вони стартують е, кайтсерфінг, то, мабуть, правильно називається. Це коли є дошка, коли то є парашут, вітрило, і то за то триматись і їхати по хвилям за рахунок вітру. В нашій бухті тим займатися не дуже зручно. Вони на мотоциклах, їх взагалі троє. Тобто це двоє німців, оці пітери-пітери. Е, і ну, вони насправді тої орієнтації, я з них так стібусь, вони вже звикли, не ображаються. Значить, і з ними живе молодий філіппінський хлопець. Всі вони ото разом, то є таке тріо, подружня пара, ні, под, а, подружнє тріо, от вони є. От вони стартують на цей кайт-серфінг, якщо я правильно вимовляю, е, і в іншу бухту. Там оце вони проводять кілька годин, потім вони повертаються. Як правило, один із них, от він якраз працює дистанційно, він веб-дизайнер онлайн. Але паралельно він от по дизайну інтер'єру, він на цьому схиблений, він там робить постійно щось, він там пиляє, стругає, збиває, робить якийсь дизайн інтер'єру, щось прикрашає. Плюс він грає на гітарі, ті в той час там засмагають, лежать, потім на вечір вони кудись підриваються, їдуть в більярдний клуб, там же потім їдуть на одну із якихось вечірок, потім ще вони когось з собою привозять. От, от у них воно таке от взагалі дуже насичене по повній програмі. Е, от я дивлюся просто, як вони живуть, я так по-білому просто їм заздрю. От з їхніми натхненням щось робити, з їхньою активністю. Вони дуже багато подорожують, десь на тиждень, в місяць вони звідси зриваються, вони їдуть по іншим островам. Тобто в них життя от таке от доволі активне, насичене, оце от вони от живуть отак.
Другий німець, який Пітер, це один графічний дизайнер, а оцей, що другий німець, він якраз живе от за рахунок пасивного доходу. В нього в Франкфурті є своя квартира, яку він здає. Більшість місцевих іноземців, вони тут все ж таки е, чимось займаються. Тобто відсотків шістдесят вони або тримають, або це дайв-центр, або якусь кафешку, або якийсь отель різного масштабу. Тут може бути від кількох бунгало, як оце наш хутір, або закінчуючи такими доволі дорогими готелями. І є, от, наприклад, абсолютно повна крайність людей. Їх невеликий відсоток, але я завжди їх бачу. Вони там з різних країн, це вони можуть бути там із Англії, з Австралії, з Канади, які просто кожного дня в хламіще напиваються. От вони просто п'ють. Тобто в них є там якийсь пасивний дохід, вони здають в оренду і житло, і отримують пенсію, як оце один із наших старших пітерів. І, відповідно, от вони все, вони не просихають. У них просто секс, драг, рок-н-рол, ну тільки в них це зводиться до алкоголю, до дівчат. Є такі от люди. Я сам перший рік, коли тут жив, ще не знав про, про всі ці свої діагнози і був в жахливій депресії, то от перший рік я себе чи заганяв ще більше в депресію, чи якось періодично реанімував саме теж таким способом життя і думав, що на цьому так воно все і закінчиться. Ну, склалось як склалось, бачите, зараз отак живу. То це, відповідно, якась частина людей от живе вони отак. А так, кожний з іноземців оце живе або як я, або як оце, наприклад, сусід-австралієць, або як один із отих німців-пітерів. Займатися чим завгодно в доволі комфортних кліматичних умовах і в доволі комфортних умовах з точки зору е, суспільства, яке тебе оточує. Тобто з цими людьми краще ніяких справ не мати, от з самими місцевими філіппінцями, але вони створили для самих себе і для тих, хто тут живе, тобто для нас, ну, самі того не хочучи, а просто будучи по природі такими, доволі комфортну атмосферу, в якій от просто гарно жити, тому що вони не нервовані, вони не психовані, вони серед них спокійно, гарно, тільки не треба е, позичати їм гроші, не треба з ними влазити в бізнес, дуже акуратно треба з ними одружуватися чи виходити за них заміж. А в усьому іншому, от якщо дистанційно, серед них жити дуже комфортно. На малих островах. На великих островах нічні клуби, весь оцей рух, вся оця секс-індустрія, весь оцей там, ну все, що тільки можна там от придумати, там життя можна влаштувати собі дуже насичене. Тобто є категорія людей, які їдуть от в мегаполіси, живуть в мегаполісах. От їм теж так в кайф. Я до недавнього часу їх не дуже розумів, на що таке робити, тому що це можна будь-де влаштувати. Ну а потім все-таки, от зараз поживши три тижні в Себу, То мені стало зрозуміло дуже багато речей, які, які от я пройшов на практиці. Ну, по-перше, доступність дівчат, це далеко не в кожній, навіть азійській країні є отаке. І коли то сексу його багато, і він або безкоштовний, або коштує порівняно копійки, і він насичений, і саме суспільство, оточуючі люди, вони до цього відносяться і місцеві абсолютно нормально. Тобто сама атмосферність і ціна цього питання, вона просто, ну, такою є сильно зваблюючою, щоб вести, наприклад, і отакий теж спосіб життя. Тому здебільшого оце десь тут все відбувається отак, якщо брати і мегаполіси, і такі туристичні. Ну, правда, ще є дикі острови, там, де люди взагалі живуть такими собі дауншифтерами, і де, ну, просто там от у людей бунгало, інколи це дуже комфортний будинок, і там е, взагалі може нікого навіть не бути, кілька там якихось поселенців, у людини там є свій транспортний засіб якийсь водний, і є люди живуть отак, вони навіть не відсвічують ніде в, там, в соцмережах. Я просто періодично таких людей зустрічаю, живуть і отак от теж. Тому оце такі справи. Всі ми різні, тому ми оригінальні. Якось буде.